Друге Різдво у полоні. На центральній площі відбувся мітинг, на якому родини військовополонених нагадали владі про обіцяний обмін.
Георгій Корнута воював у АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну у складі першого прикордонного загону Маріуполя. 12 квітня 2022 року у Маріуполі потрапив у полон.
Ми 20 місяців не чуємо і не бачимо нашу рідну людину. Останній раз ми його чули 27 березня. Більше жодного зв'язку з ним не було. Є тільки свідки, які бачили, що він в полоні. Списки є, він підтверджений Червоним Хрестом, ми знаємо, де він зараз знаходиться, але жодного зв'язку з ним не було. Ні дзвінка, ні листа, нічого.
Сергій Золотарьов захищав Україну з 2014 року. Продовжив службу з початком повномасштабного вторгнення у 23-му загоні морської охорони Державної прикордонної служби України. 18 травня 2022 року, тримаючи оборону Азовсталі, потрапив у полон.
Потім була евакуація і обіцяні 3 місяці полону. З того часу я нічого не знаю. Знаю, що він знаходиться в полоні від побратимів його. Все, більше нічого не знаю. Листи не доходять через Червоний Хрест. Нагадати хочемо суспільству, щоб не забували, нагадати владі про обіцяні обміни. Чекаємо дуже наших рідних.
Руслан Міцней почав боронити Україну у 2015 році у складі прикордонної служби. 16 травня 2022 року потрапив у полон.
Маріуполь, там з 2015 року він там був в Маріуполі. Потім почалася коли війна. З Маріуполя він був на Азовсталі, звідти він попав у полон. З дитиною ми також були в Маріуполі. Сюди ми так само ми вже сюди переїхали. Зараз ми з дитиною живемо в Чернівцях. Чекаємо повернення тата, і ми нічого не знаємо. Його стан здоров'я ми не знаємо, як з ним, що з ним. По-перше, нам ніхто нічого не каже. Якось ми самі це все. Котрих хлопців міняли, вони вже хоча б ми знали, що з ним там, ну, що живий, але далі ми нічого не знаємо.
Рідні військовополонених об'єдналися, аби привернути увагу до необхідності звільнення воїнів.
Обміни закінчилися, вони сидять там.
Лишили нас, але
Обіцяли поміняти, ну, обміну немає ніяк. Обіцяли до 3 місяців обміняти, але ну, от вже другий рік сидить.
зв'язку з ним немає. Наша влада лишила нас нашим гором.
Обмінів вже немає.
5 місяців.
Ми хочемо донести до всього світу наше прохання. Ми молимо, ми просимо, будь ласка, допоможіть нашим рідним. Весь світ святкуватиме різдвяні свята новорічні. Дуже багато хто не повернеться вже ніколи до своєї хати, до своєї сім'ї. Але ми маємо велику надію, що наші полонені все-таки повернуться, що ми їх обнімемо, що ми їх дочекаємось.
За даними Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, 11 червня 2023 року вдалося визволити 51 воїна ЗСУ, в тому числі 15 тероборонців, 11 прикордонників, 29 нацгвардійців та 4 військових моряків. Станом на 17 листопада 2023 року в полоні залишаються 4337 українців, з яких 3574 військових та 763 цивільних. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.